МаріНігофф. Коли впаде король. Це легка історія про вампірів на кілька вечорів. Найголовніше, що потрібно зрозуміти перед прочитанням, що ця книга більше про кохання, ніж про фентезі. Подивіться, яка вона прекрасна, яка закладинка, які в нас тут всі ілюстрації, і всі кольорові зрізи. Ну, це просто розкіш. Але не будемо відволікатися. Отож, найголовніше, що потрібно зрозуміти перед прочитанням, що ця книга більше про кохання, ніж про фентезі. Світ прописаний тут не надто глибоко, але дуже гарно прописані почуття персонажів, їхня внутрішня боротьба та протиріччя. Якщо вам подобаються книги Трейсі Вулф, Сутінки і щоденники вампіра, то точно можна спробувати ознайомитися із цією історією. Тепер про сюжет. Насправді тут все досить просто. Головна героїня разом із своєю сім'єю затіяла повстання. Під виглядом <clears throat> тимчасової кривавої нареченої вона опиняється в замку і намагається завоювати довіру, щоб убити короля. Але далі під час сюжету особливо масштабного розвитку подій немає. Є кілька замахів та зближення головних героїв. Бенедикт далі просто булочка. Я, безперечно, читатиму продовження. Стиль написання мені подобається, задум теж цікавий. Були трошки розтягнуті моменти, але мені все одно цікаво дізнатися, чим закінчиться ця історія. Головна героїня – це просто наївна дівчина, яка звернула не туди. Мені здається, що в другій книзі буде цікаво спостерігати за тим, як вона усвідомлює, на якому боці барикад їй справді варто бути, і хто в цій історії справжні монстри. Стиль авторки дуже легкий, читається книга дуже-дуже швидко. Сім'я головної героїні вигадала план, щоб убити короля заради помсти. Під час зимового сонцестояння король вампірів вибирає собі криваву наречену з безлічі кандидаток, які прийшли за власним бажанням до палацу, або за бажанням батьків, які хотіли для своїх доньок всього найкращого. Вибір короля зупиняється на Флоренс, яка зовсім не була до цього готова. Бенедикт не приділяє нареченій належної уваги, що вводить її в замішання. Тому що за планом батьків вона повинна використовувати своє тіло, щоб спокусити короля і досягти поставленої мети.
Трохи наполегливості з її боку, і я відчуваю, що між ними пристрасть і бажання. Чи справді король такий монстр, як всі про нього говорять? Що, якщо за цією маскою ховається дбайливий чоловік, який готовий заради неї на все? Чи вдасться Флоренс впоратися зі своїми почуттями і встромити кинджал між його ребрами? Мені сподобалося спостерігати, як розвиваються їхні стосунки. Коли їм просто спілкування почало переростати в щось більше. Коли він насолоджувався її грою на арфі, коли вона танцювала на концерті, коли Флоренс спостерігала за тим, як він працює. Усі ці моменти зробили книгу дуже комфортною і викликали в мене прекрасні почуття. Фінал був дуже несподіваним, і тепер я з нетерпінням хочу дочекатися продовження і дізнатися, що ж тут буде далі. Отож, МаріНігофф «Коли впаде король». Видавництво «Богдан» рекомендує.